двадцять дев'ятого липня коледжі мають оприлюднити списки абітурієнтів, рекомендованих для зарахування на бюджет, що вступили після дев'ятого класу. Цього року всі вступники, незалежно від форми навчання, мали пройти вступні іспити. Це могла бути співбесіда з одного або двох предметів з переліку предметів Ен Ем Те або творчий конкурс для спеціальностей, що цього потребують.
Вступні іспити, е, якщо все добре, отримали відповідні бали, да, ну, по рейтингу, там, якщо е, не пройшли на бюджетну форму, то відповідно автоматично на контрактну форму проходять. Е, З двадцять дев'ятого липня їм треба буде підтвердити саме той, ту спеціальність, яку обрали. Або можуть самостійно через Дію зробити це, ну, додаток Дія, або прийти до нас, і ми це допоможемо, якщо щось не виходить або якісь проблеми.